Паляниця, шановні пані і панове, саме востребоване відео, яке ми написали в коментарях, показати, як ділається висадка після накльовування перцю. Якщо ви перший раз десь купили насіння перцю і не знаєте, наклюнеться він, не наклюнеться, яка в нього схожість, краще всього його замочити так між двох слоїв туалетного папіру. Закрили. І головне, продивляйтесь іноді, щоб папір не пересох, бо насіння може пересохнути і пропасти. Щоб прилипало насіння, лайфхак вам показав, намачуєте в водичку, дотрагуєтесь до насінинки, вона легко переноситься в стаканчик. Акуратно висаджуємо по одній насінинки, старайтесь по корішку паличкою не гепать, бо нічого не виросте. Якщо боїтесь, що щось поламали, садіть по дві. Оце перець той, що я в цьому році продавав. Кому цікаво, під відео в описі буде мій вайбер, його ще можна заказати. Можна заказати все насіння, яке в мене є, три сорта картоплі. В общем, кому цікаво, пишіть на вайбер, головне, пишіть, не дзвоніть, бо не співаю відповідати і просто пропускаю ваші закази. І ось рядом у нас насіння баклажанів, їх теж висаджуємо після накльовування. Це самий простий спосіб, і ви точно знаєте, що в кожному стаканчику у вас буде по рослинки. Краще садіть по дві, бо часто буває брак. Ви просто відщіпуєте те, що слабіше, сильніше оставляєте і вирощуєте вже в стаканчику закритою корневою системою повноцінну рослину. Вирощую я все в термобоксі, держиться температура. Після того, як ваше насіння проклюнулось, вилізло зі стаканчика, показались перві сім'ядолочки, понижаємо температуру до 17 градусів. Як це зробити, часто мені кажуть, просто поміщайте термобокс в поміщення більш-менш прохолодне, допустим, не отаплюємо у вас кухонька, ще якесь місце є. Тобто сам контролер температуру не понижає, він нагріває тепліше, ніж є, допустим, в комнаті. Или в теплицю можна перенести. Ось такі появились сім'ядолочки, сразу понижаємо. Люба розсада понижайте, бо вона витягнеться і толку ніякого не буде. Ніколи я не досипаю, мені кажуть, та ти просто на одну посадив, досипаєш землю. Ні. Бачите, розсада не витягнута, сім'ядолочки на місці, ні в коєму случаю вона не має бути перероща, тому що буде довше приживатися і пізніше получите свій перший перчик. Отак вона має виглядати. Бачите, сім'ядолочки на місці, висаджуємо і получаємо максимум урожаю, як я вам показую. По підкормкам все буду показувати по сезону, слідіть за відео, все як буде рости. По слизням часто мене спрашують, на листочках бачите дирочки, це їдять слизні. Я їх нічим не бризкаю, збираю руками. Часто, звісно, остаються, не все збирається. Ну, такі дефекти на листочках, ну це не страшно, ніяк на урожай воно не впливає, зато Перчик екологічно чистий. Є гранули, якими можна просипати під кущиком, але воно таке ядовите, я як почитав состав, у мене очі округлились, і таке сипати я собі не хочу. І вам не раджу. Червоний і жовтий перчик в мене є ще в наявності, кому цікаво, під відео в описі є мій вайбер. Також є кавуни, дині, огірки, томати, різні сорти. Я вам скидую на Viber опис сортів і гібридів, вибирайте, що вам подобається, заказуйте і отримуєте. Ну і обов'язково після отримання, будь ласка, пишіть під відео в коментарі, як отримали, що отримали, скільки насіння, щоб люди бачили, що тут нікого не дурять, всі все отримують. Часто мені пишуть Viber, дякую, все гарно. Ну ви ж розумієте, що в Viber ніхто не бачить, а під відео люди будуть бачити і будуть заказувати. Це таке невеличке прохання. Також, у кого є бажання, під відео в описі будуть реквізити, як можна підтримати канал з території України і як можна підтримати канал з-за кордону. Всім дякую, хто підтримує, на вас і тримаємося, тому що монетизація зараз просто копійки сльози і цього вже ж не вистачає. Обов'язково підв'язуйте перець, бо хороший вітерець і його здує, ламається, і вся ваша робота йде на смарку. Ну і, звісно ж, потім збирайте урожай і отак чмакайте на камеру, показуйте людям, що ви виростили. Кому сподобалось, ставте пальчик вгору, підтримуйте канал, підтримуйте армію, збор на ЗСУ, теж ставлю ссылки під відео в описі. Кому сподобалось, шановні пані і панове, ставте пальчики вгору. Всім до побачення і гарних урожаїв.